У селі Новосілки пограбували пенсіонерку. З відповідним зверненням літня жінка звернулася до поліції. Жінка повідомила, що знайомий чоловік ввечері проник до її будинку та в відкритому викрав в неї цінні речі. Правоохоронці оперативно встановили та затримали грабіжника. Надалі ж чоловік відповідатиме за вчинене перед судом.
У результаті оперативних дій працівники сектору кримінальної поліції спільно з сектором реагування патрульної поліції встановили місце перебування грабіжника. Це тридцятидворічний односельчанин заявниці. Його затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Відомості за цим фактом слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває. За скоєння грабежу в умовах воєнного стану йому тепер загрожує, зокрема, до десяти років ув'язнення.